Терміновий виклик, необхідно закрити важливий запит. Попри втому і вже доволі пізню годину, волонтер зі Змієва Володимир Власенко вирушає в нелегку дорогу до Куп'янська, аби пригнати захисникам полагоджене авто та забрати на ремонт пошкоджений пікап. Дорогою заїжджає до місцевої пекарні підприємця Володимира Полозова, де вантажить автівку свіжим запашним хлібом, гостинцем для наших захисників. А далі важка дорога, кілька годин за кермом, ризикуючи життям, минаючи деокуповані території, де повітря просякнуте болем, будинки зруйновані, а обабіч доріг згорілі автівки. Село Гроза. 5 жовтня 2023 року тут стався один з найкривавіших злочинів росіян. Окупанти нанесли удар по місцевому кафе, загинули понад 50 цивільних осіб, майже половина населення усього села. Кількома місяцями раніше Володимир разом з іншими волонтерами проводили тут навчання для дітей.
Ви приїжджали сюди так з гуманітарною місією.
Да.
Ви саме ось у цьому кафе, яке зруйнували, займалися з дітьми, так?
Тоді була дуже гарна погода, тому ми займалися цим всім на дворі. Проводилося навчання з мінної безпеки, потім пластуни харківські проводили свої навчання, і фізики навчали дітей. Ну, цікаві фізиці, так би мовити.
Скажіть, ось коли чуєш потім такі новини з фронту або ось з місць, як село Гроза, що ви відчуваєте у такий момент?
Просто ненавидиш цих уродів і все.
Швидка зустріч із захисниками. Володимир передає полагоджений бус, необхідні речі, хліб, питну воду. Військові щасливі бачити давнього друга, відчувають підтримку тилу.
Дякуємо вам, слава Україні!
Стомлені та незламні наші воїни повертаються на позиції.
Зараз ось забрали цю автівку, віддали ту, так, нашим захисникам. І ось ця автівка, що зараз ви будете її ремонтувати, так?
Зараз відгонимо її на СТО, на якому буде проводитись ремонт.
І потім знов повернути її.
І потім знову сюди. І заберемо наступну.
І знов.
І знов важкий шлях додому, ще одна безсонна ніч волонтера. І таке контрастне життя. Ще вчора Володимира нагороджували у Верховній Раді. Вже сьогодні він знов повернувся до епіцентру війни. Насправді свій волонтерський шлях чоловік розпочав ще у 2014 році. Мотивує не покладати рук і продовжувати допомагати любов до батьківщини, до нашої неймовірної країни, розповів нам Володимир. Наразі ж зміївчанин є членом волонтерської групи Help Army та волонтером благодійного фонду «Харків з тобою», підтримує наших військових і цивільних, Кількість добрих справ перелічити навіть не вдасться. Та й сам Володимир небагатослівний з цього приводу. Багато було зроблено тихо, без розголосу й фотозвітів у соцмережах. У цивільному житті чоловік-підприємець, син Володимира військовий. Разом із коханою Олею, що завжди поряд і підтримує свого чоловіка, тримають невеличке кафе, що, до речі, дуже автентичне. На стінах прапори, шеврони десятків бригад наших захисників, яким надавалася допомога. А у куточку ледь видніється подяка від самого Кирила Буданова. 17 січня у Києві голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук відзначив і нагородив понад 60 представників місцевої влади, вчителів, лікарів, духовенства та волонтерів з різних регіонів України. Володимир Власенко теж у числі нагороджених. Волонтер був єдиним представником зі Зміївської громади. Як би важко не було, чоловік ніколи не опускає рук. Попри усі перешкоди, він продовжує допомагати і робить великий вклад на шляху до перемоги України. Зміївчанин, що є прикладом для своїх земляків, для кожного українця. Пишаємося та захоплюємося такими людьми. Дякуємо Володимиру, дякуємо кожному, хто підтримує наших волонтерів, допомагає військовим. Наша суперсила в єдності. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.